Всім привіт! Мене звати Оксана, я дуже вас рада бачити на своєму каналі. Дякую, що повертаєтесь, хто дивиться мене на постійній основі, хто лайкає, дуже-дуже вам дякую. Ось, а хто тільки включив і приєднується, і залишається найголовніше, то я дуже-дуже також вам вдячна. Так, починаю відео з тестування маминої косметики. Я приїхала і давай зразу брати мамину косметику, все як в дитинстві. Беру крем під очки. Ось пише, що він з 5% комплексом з пептидами, бореться з слідами такої втоми, так, і вирівнює тон шкіри. Це я все хочу потестувати, тому що корейська косметика зараз топ номер 1 у світі. Звісно, вона дуже класно працює на корейцях. <laughs> Я думаю, що на них це все просто працює через те, що генетично вони в них генетично дуже гарна шкіра. Ось, і так, беру також серум, тобто сироватку, так, від Medipeel з пептидами. Все зараз в мене буде від Medipeel. Так, беру і, можна сказати, такими масажними руками втираю, чекаю, поки вона трошки підсохне, і можна вже тоді брати крем. Також з пептидами. <laughs> Пептиди, вони класно борються з пігментацією, тому реально це класно, коли вони є в продуктах, але я все одно не вірю, що кремами, так, якимось домашнім доглядом цю пігментацію можливо вивести, її можливо підтримувати, щоб вона більше не появлялась, так, але хоча вона все одно буде появлятися, <laughs> ну якось так замкнуте коло. Але я вірю тільки в апаратну косметологію, яка допоможе. Ось це засіб від Yves Rocher. Дуже класний запахом, пише для тіла, для волосся, з вітаміном Б якимось там, ось, пахне неймовірно класно, я була дуже приємно здивована. Основа під макіяж, це корейський також бренд Imegi, Imeg, я не знаю, як правильно вимовляється. Ось. Я вирішила спробувати порівняти з тою основою, яку я купила, бюджетненьку, від Glambee. Переходьте в минуле відео і дивіться. І знаєте, великої різниці не помітила. Там просто такі ж самі схожі кольори, так, і тільки там кульками, тут такими якимись полосочками в тюбику. Різниці сильної не побачила.
І тут в мене на вибір два кушони від Missha, один з матовим фінішем, другий з більш таким сатиновим. І я реально не знала, який обрати. Ось, вирішила протестувати на ручці, але колір ідеально просто підстроївся під мій колір шкіри руки, і тому я не розуміла, що мені обрати. А так, білий цей більш такий блискучим, з блискучим. Тут на руці не видно, так, а на лиці краще трошки видно. У мене була дилема, і я вирішила її просто таким способом. Закрила очі і потасувала кушони. Нащо ускладняти собі, правильно? І попався мені з матовим фінішем. Ну, взагалі, мені ось такі засоби дуже підходять, вони класно мене прикривають всю мою пігментацію, всі якісь там постакне, розширені пори, <laughs> гарно так прикриває. Але ну, на літо мені цього не хочеться, так, на літо взагалі хочеться чогось такого легенького, тому зараз я собі не буду. Це також кушони моєї мами, <laughs> якщо ви ще не зрозуміли. Ось, тому на літо я собі не буду купувати, а спробую щось придбати, можливо, вже з осені, щось таке плотніше. Зараз мені хочеться от такий засіб, як від Clinique я купила, чи просто, не знаю, підфарбувати віки і все, тому що вже як починається ця жара, лице пливе, <laughs> знаєте, косметика, лице пливе і нічого не хочеться абсолютно. А я, як завжди, візьму забагато продукту, у мене якась проблемка реально з цим, я помітила. Ось, але нічого, все, знаєте, все всмокталося в мої пори. Трошки наношу на рухоме повіко, тому що буду наносити не тіні, а трошечки хайлайтера. Зовсім мені не хочеться якихось тіней, якихось стрілок, хочеться просто підсвітити свої повіки, так, і нанести трошки туші. Мій хайлайтер на віка, 4 різні хайлайтери від Technic, він же просто бачив все, що можна бачити, мабуть, хайлайтеру. В косметичці він там, я не знаю, як тільки не транспортувався. Ось. І Наношу так над скулою, під кісточкою гарненько, що аж, бачите, вії вже там такі білі стали. Інколи я змішую світліший хайлайтер разом з таким бронзувативішим. Ось, і щось виходить таке середнє між світлим і цим таким зариженим <laughs> хайлайтером. І мені подобається такий середній відтіночок. Так, вкладаю брівки за допомогою такого гелю-концентрату для брів від Revitalash. Мені він дуже подобається для моїх диких, необузданих брів, якраз саме те, що треба. Нічого я більше не підмальовую. А інколи підмальовую собі одну ворсинку, яка в мене там робить мені таку лисинку, бачите, особливо на цій брові. Але я цього не робила цього разу. І також туш від W7 коричнева. Знімається вона за допомогою просто теплої води, як колготками, що мені дуже подобається. Взагалі мені подобається тепер використовувати коричневу туш не тільки вдень, але й інколи там, коли якась подія на вечір, так, як там йдемо там з дівчатами кудись посидіти. Бо раніше я коричневу користувалася тільки вдень, а чорною ввечері. Але зараз вона взагалі так вписалася до мого кольору брів, до мого кольору волосся, і я не хочу такого дуже драматичного темного ефекту на бровах. Трошки скульптора роблю, повторяю, знаєте, рухи тіней. Я маю на увазі тіні <laughs> природньої, коли складаєш губи бантиком. Звісно, трошечки на кінчик носа. Все стандартно, як я роблю весь час. В принципі, все, мій макіяж готовий. Кушон мені дуже сподобався від Міша. Буду собі купувати на більш теплий сезон. Ось лице як просто в якоїсь 18-річної дівчинки. Так, все гарно перекрито, рівний тон, чудово. Залишається тільки висушити голову.
Голова готова. І ось таким чином я хотіла показати, як я прочісую зігзагоподібними рухами, щоб волосся не сплутувалось, а саме там, де капсулки. Так? Обов'язково його потрібно прочісувати, тому що колись майстри цього не казали робити, і капсули дуже сильно, ну це було, звісно, дуже давно, так, але капсули дуже сильно сплутувалися. І потім дівчата реально виходили без волосся. А зараз, коли саме ти прочісуєш гарно, красиво волосся, то я потім знімаю, і воно в мене реально залишається таке ж, як і було. Але сьогодні реально холоднуватенько, 16-17 градусів, ось так якось. Пий, не розлий тільки. Тому це так приємно, що це так обачливо. Та ви що? Мене не сильно підігріто, мені поставили легеньке. Попий. Тебе є, так? Тільки тримай двома руками, я тебе прошу.
Ні, ось так. Там.
Ось чого я хочу повернутися додому. Яка смакота. І навіть не віриться, що тут є якісь кабачки. Уявляєте? Фруктики. Найніжніший підігрітий брауні. Або тільки-тільки зроблений. Дуже-дуже смачно. І корисно. Називається це безгрішний десерт. Сашулі принесла таке морозиво з квіточкою. Квіточку, звісно, ми не будемо їсти. Квіточку. О, то вже мам, квіточку. Тільки нюхати. А, на, понюхай. Фісташкове морозиво. Я чайок вже трошки розлила. Зараз собі підлию.
Останній вечір з подругами, і все, на другий день ми вже їдемо назад в Данію поки що. Хочу вам показати вечірній Тернопіль. Ось так зараз мало людей ходить на вулиці. Раніше, звісно, тільки коли вже ставало тепло, дуже багато людей гуляло. Ось зараз вже ми розуміємо, чому люди не ходять по вулиці. Не так багато, як би хотілося. Ось це одна із вуличок центру. Вона називається Музейна, тому що тут все як <laughs> реально виглядає як музей. Також в літню пору дуже полюбляють сидіти художники, малюючи картини раніше. Зараз я вже останній час не знаю, не бачила. Або просто їх ставлять їхні роботи, так, і вони їх ну, розпродають, продають. Тут є багато також кафешок, кав'ярень, книгарень. Ось така вуличка. Раніше вона взагалі за Австро-Угорщини називалась Валова. І до сих пір також її так називають Валова. А потім за УСРСР називали її Музейна. Все, ми вже, на жаль, летимо. Ми зараз в Кракові, дивимося на літачок. Хотілося б бути в Україні і дивитись на такі літаки. Так, таке небо з літачками. Зупинились ми в подруги, тому що в нас 7 годин є в запасі. Є час трошки навіть поспати, а ми просто собі хюгемо, сидимо на балкончику, п'ємо вино.
Я буду грати.
Ти вже будеш гратися. Сашуля, покажи клас. Саша перший раз літає, так?
Ladies and gentlemen, now the moment for our duty-free perfumes and cosmetic services. You know, Ryanair has very good promotion on these products because they're tax-free. Also, especially because Ryanair makes a special promotion.
Time. And today we actually have very, very good promotions. So those I think are the best, in my opinion. For instance, best promotion you will ever find is Versace Yellow Diamond. Is 90 milliliters eau de parfum for just €40. I can guarantee that on Amazon you will find this one for no less than 120. Normal price is 140, 120 is possible, but €40 is definitely an amazing promotion. Also, €40 for Michael Kors Sexy Amber, 100 milliliters.
Мені дуже подобається дивитись в небо, дуже, тому що раніше в мене була дуже велика аерофобія, я зовсім не могла ні сконцентруватися, ні сидіти, навіть в вікно не хотіла виглядати, мені настільки було страшно. Але з роками і з пропрацюванням страхів, паніки, все це потихеньку зникло. Придбали лотерейні квитки. <laughs> Просто я почула, що фонд так збирає гроші на тяжко хворих дітей, і таким чином, придбавши лотерейні квитки, всі гроші йдуть у цей фонд. Я подумала, ну класно буде. Ось так я виглядаю, підфарбувала трошки очі, а ці синяки — це просто жах. Так летіла. Просто сумка з собою і рюкзачок, щоб не платити більше. Я так класно виглядає, як це дзеркало заляпане. Дякую, якщо ви подивились цей влог до кінця. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте. Це все дуже мене надихає, допомагає просувати мій канал. Дуже всім дякую за увагу і пам'ятайте, що все буде Україна. Па-па!